Друзі, привітайте нас! Ми купили свій будиночок. Подивіться, який, будь ласка, холі. Подивіться на цей хол. Давайте пройдемте зі мною на кухню. Подивіться, подивіться на цю чудову, неймовірну кухню. Клас, да? Це лише перший поверх. Е, тут на гардеробі ще не дуже розібралися, що до чого. А, тут у нас така от кухонь.
Вместе с домом купили ще кофе.
Давай сюди дивись. Кухонька така, махонька. Типу, знаєте, якщо одна кухня зайнята, да, для дружини і для тещі, да, то в нас ще є ще одна кухня. За нами, за мною, за мною. Камін. Будь ласка, ванна. Тут у нас, ну, шкафчик звичайний, там гараж, нема значення, йдемо на другий поверх. Скрипять трошечки а, ці сходи, ну нічого страшного. Отже, потрішечки завозимо дитячу кімнатку, зараз складаємо потрішки, зараз прибираємося, уборочку робимо. Це у нас буде дитяча кімната. Покажи, тут є своя ванна кімната, ну, душова. Все, йдемо далі. Тут е, гардеробна, ну, нічого такого незвичайного. Йдемо далі. Тут може бути ще одна дитяча, примірно. Е, Коли підемо за другою дитиною. Також така ж сама ванна у нас іде душова кабіна, гардеробна кімната. Йдемо далі. Стиралочка. І дві шикарні нові стиралочки. Далі. Дивіться. Ось стиралочка, сушилочка. Шикарні. Йдемо далі. Тут шикарне патіо. Угу, як вам? Дивіться, барська кімната. Гардеробна. І барська кімната. Каміном. Шикарним видом. І дивіться, яка ванна. Вау, вау, вау! Камінчик тут є в ванні. Нічого собі. І є ще душова. Ляпота, ляпота. Йдемо далі. Так. А зараз я вам ще покажу кімнату, коли до вас приїжджають друзі, і ви так думаєте, де ж їх поселити, да? Ну, може бути кім... ну, площадка як зона для вашої прислуги, а може бути і додаткова кімната. Спускатися вниз. Ну, подивимося, спускаємось вниз. Включимо світло. Все підсвічується, ляпота. Тут дивимося, вау, що це таке?
Така зона, да? Тут у нас кухонька. Опа, стиралочка, холодильничек, кухонька, така кімнатка, да? Living room. Тут, ну, можна шляпу складати. Ще одна ванна кімната. Ну, це вже можна переночувати, але темнувато саме тут. Але, друзі, друзі, самий, самий, самий кайф. Самий, самий, самий кайф це ось тут. Кінотеатр, друзі. Кінотеатр. Ой, тут нічого не видно. Ну-ка. Да? Не видно вам нічого, да? Але це, друзі мої, кінотеатр. Домашній кінотеатр.